Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні до мене приїхала посилочка від торгівельної компанії «Зелень». Надіслала мені ось такий доломіт. Це дуже-дуже гарне добриво для городу, для газонів, для декоративних кущів, для дерев плодових і декоративних. Багато про це добриво читала, доломітове борошно, і коли мені запропонували його вам представити, я з задоволенням погодилась, тому що хочу розказати вам, наскільки воно корисне, як воно виглядає, з чого воно зроблено і як його використовувати. Ось зараз ми знаходимося на ділянці сестри, бо зараз ми просто в місті. Я вам покажу його тут, розкажу про його властивості, залишу трошки сестрі. Також хочу відсипати трошки, відвести батькам при нагоді, для того, щоб могли і сестра, і батьки, і я собі на город заберу, підживити хоча б такі культури, як помідорчики, перець, баклажани.
Для збільшення врожайності екологічно чистих продуктів.
Під овочеві культури воно буде дуже гарно працювати. Так, доломітове борошно, воно гарно розкисляє ґрунт, тому наголошую, що його не використовуємо під лохину, під е, ті культури, які люблять кислий ґрунт, під гортензії великолисні, під брусницю. Вже частину городу сестра прибрала, грядочки в нас звільнилися, з-під цибульки, часничку, з-під кабачків звільнилися, і можна зараз його додати і гарно пролити, щоб воно вже просочилось в ґрунт. Можна додати восени під перекопку. Ось подивіться, ось так воно виглядає. Це натуральне добриво.
Виготовляється із карбонатних доломітових порід внаслідок розмелення породи до стану борошна.
І ось виходить ось таке добриво.
Доломітне борошно дуже гарно і якісно розкислює ґрунт. Якщо порівняти, наприклад, з вапном, вапно вбиває мікроелементи в той час, коли доломітне борошно нейтралізує кислотність і залишає після себе дуже родючий і якісний ґрунт. Після вапна земля має розкислене, але непоживне середовище. Вапно дуже агресивно діє на рослини, тому його вносять восени після прибирання врожаю. А доломітне борошно можна вносити в ґрунт впродовж всього сезону. Дуже корисно вносити доломіт два рази на рік – перед посадкою в посадкову ямку або перед перекопкою з гарним поливом. Також доломіт пригнічує ґрунтові інфекції. Доломіт збагачує ґрунт та живить рослини, зміцнює імунітет, підвищує врожайність. Також доломітове борошно можна змішати з водою один до десяти і отриманим розчином поливати рослини в відкритому ґрунті, в теплиці або навіть кімнатні рослини.
Ось так я гарно розсипала і скажу сестрі, щоб вона гарно пролила ґрунт, і тоді вже це добриво наше почне працювати.
До того ж, якщо ви в цій компанії придбаєте доломітове борошно, ви дуже суттєво зекономите кошти навіть порівняно з іншими продавцями. Доломітове борошно, так як і каміння, яке я вам ще буду показувати, виробництво Туреччина. А замовляючи ці товари у компанії «Зелень», офіційного імпортера доломіта в Україну, ви значно заощадите кошти.
Також компанія «Зелень» запропонувала мені на огляд ось таке каміння. Є біле і різнокольорове, дуже гарне і красиве, різних розмірів, за найвигіднішою ціною. Бажано для використання в саду, навколо дерев, на стежках, каміння укладати на агроволокно. Так воно буде зберігатися чистим довше. Посилання на сайт компанії «Зелень» я залишу в описі під відео.
Подивіться, яка краса. Дуже гарні такі, знаєте, навіть на дотик каміння, начебто сидиш на березі моря і ось в тебе під руками ось такі камінці, дуже гарні. І ось ці камінці хочу також залишити сестрі. Подивіться, скільки багато в неї композицій. Я вам вже розказувала, трішечки їх показувала. Ось це кактус натуральний, живий, тобто я маю на увазі квіточки, це тільки-тільки він розквів. І ось також дуже гарна квіточка, подивіться, яка яскрава, начебто вона туди, ну, спеціально при-, приліплена. Але ні, це заквів кактус, і він так цікаво цвіте. Зранку він розкривається, така досить велика квітка виходить в розкритому стані, вона майже розміром кактуса, а на ніч вона закривається. І ось зараз ще обійду, я вам вже розказувала трішечки, що всі ці форми, всі ці піддони, кашпо сестра робила сама з бетону, вона придумувала і композиції ці придумувала, і що в них буде знаходитись, які рослини, які кактуси, або ось може кора. Бачите, всі вони заповнені камінцями, тому я з великим задоволенням залишаю ці камінці їй, щоб вона робила. В неї ще є порожні ось такі кашпо, і вона ще хоче докупити кактусів і зробити нові композиції. Вже в неї є задумка. Всі ці камінці можна використати ось для таких композицій. Ну і а вже ж будь-яке каміння завжди гарно виглядає в саду, ось особливо, якщо стиль саду такий, як в сестри, також вам показувала, бачите, в них такий сухий струмочок з камінців викладений, стежок багато в них засипано, квітників в них засипані декоративним камінням. Вони його завжди купляють, і ось я з задоволенням залишила їй. Ну, а вже ж того об'єму не дуже багато, але я думаю, вона його використає саме для того, щоб створити нові композиції. Ніколи, я думаю, зайвими камінці не будуть, тому що ми ось навіть з сестрою в ці вихідні ходили до Дніпра, ходимо з нею, збираємо там камінці якісь цікаві, кору, ну, але там такого мало. А ось ці камінці, я впевнена, їй знадобляться, і вона з задоволенням зробить ще якісь нові композиції. За будинком ще в неї такий струмочок, дуже також гарно виглядає, розказувала вам, що вона в цьому році його переробляла.
Повністю додавала сюди кору, тут була просто гола земля, і вона в цьому році повністю її вичистила, застелила спанбондом і додала кору. Купляли кору, розкладали і також додавала сюди в струмочок камінців. Бачите, які цікаві. Ну, вона камінці якісь купляють вони, якісь знаходять десь обабіч дороги, можуть зупинитися, підняти камінець, або десь біля річки. Завжди можна якісь природні матеріали знайти саме в природі. Ось так виглядають в неї гортензії, вже трішечки перецвітають, такого вони приємного-приємного, такого ніжного кольору вони. Коли тільки квітнуть, такі яскраві, насичені, а потім стають такі бліденькі. Але вони також дуже гарні. От чим мені подобаються гортензії, вони не засихають, не осипаються, тобто вони ось так переквітнуть, можуть стати такого більш зеленого кольору, і так вони стоять аж до самої зими і навіть до весни, якщо їх не зрізати. Але можна їх зрізати на сухі букети, прикрасити свої кімнати. Можна також взяти якусь фарбу в балончику, поки фарбувати їх, наприклад, в синій колір такий, або рожевий, ось як вони в такому в розпуску, в своєму, в самому такому яскравому цвітінні. І також буде гарно і цікаво в будинку.
Ну і ще трохи разом з вами погуляємо садочку моєї сестри. Ось такі груші в неї в цьому році вже дозрівають. Точніше, ще зовсім не дозрівають. Це груша осіння. І хоча вона плодоносить кожен рік, сорту, на жаль, не знає сестра, але груші досить тверді і твердими залишаються навіть коли вони полежать. Такий гарний гібіскус в минулому році показувала вам, як я його стригла, формувала. Сестра вже кілька років його формує, ну ви вже бачите, які стовбурці в нього товсті. Дуже гарні квіти, подобається сестрі, коли він сформований ось такою кулькою, навіть можна сказати парасолькою, такі зачищені стовбурці, а зверху листочки і квіти. Завжди можна зробити на своїй ділянці такі цікаві і незвичайні форми з будь-яких простих, можна сказати, рослин, кущів. Ось така гарна слива, це слива угорка в неї, вона її тримає на в'ялення, на сушіння. Дуже любимо будь-які сушені цукати зі сливи, з абрикосу, вишня, черешня, кабачки, в'ялені помідори.
І ще раз вам хочу показати, які у сестри персики. Подивіться, який розмір. Ось дістали ваги для того, щоб зважити. Один персик триста сімдесят три грами. Тобто на кілограм виходить три персики, навіть менше, чотириста тридцять шість. Сорт, на жаль, вона не знає.
В минулому році був перший врожай, буквально пару штук, вона каже, а в цьому році вже такий повноцінний врожай, гілки ламаються і просто розмір персика. Дуже-дуже соковиті, на жаль, не відділяється кісточка, але смачні, м'якоть біла. Писали мені, що може це Red Haven, але Red Haven в нього жовта м'якоть, а це біла м'якоть, дуже солодкий і ну, просто суперовий сорт. Купляє саджанці, також було запитання, сестра на ринку в нас, в магазині може придбати, ну тобто не обирає які, якусь конкретну фірму, де тільки там купляє, де сподобається, де що вона там запланує собі купити, новеньке дерево або замінити старе, то пішла на ринок, побачила, почитала опис і, в принципі, ось так купляє. І ось, як завжди, зранку до сестри на діляночку прилітають голуби. Ну, я вам вже розповідала, що десь два роки тому вони підібрали одного голубу, було в нього зламане крило, вони його вилікували, мешкав він в них в коробочці, знаходився в ванній кімнаті на підвіконні, вони вилікували його, і він полетів. Спочатку він трішечки в них так ось по діляночці ходив, вони його підгодовували, потім він полетів, з тих пір він прилітав в якийсь визначений час, і вони підсипали йому, спеціально купували зернятка і тому подібне, кашу їм викладали. І потім з кожним днем їх ставало все більше і більше. І ось тепер подивіться, як їх багато. Вони прилітають не коли завгодно, прилітають, можна сказати, по розкладу. Ось зранку, коли сестра готується, збирається на роботу, десь пів на дев'яту, в восьмій годині вони прилітають, вона їх покорме, або чоловік Паша завжди цим займається, купує їм зернятка, якесь пшоно, пшеницю і ось насипає. Вони поснідають, так сказати, і відлітають. І потім ввечері вони так само прилітають і ось чекають на газоні. Не бояться. Я ось близько до них підійшла, вони чекають, думають, що я принесла їм поїсти. Тобто, ну, ось така, ось така чудернацька історія з тим голубом. Починалось все з одного. І вони поснідають і відлітають, десь вони, ну, мешкають, десь в них є своє житло, але сюди прилітають снідати.
Ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вам за це вдячна. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.